Тебе, Вкраїно, ворог спопеляє. Тебе все топче, ворог спопеляє, дітей твоїх вбиває все вогнем, випалює домівки й з'їдає, сльозами поливає й сірим днем. І не стихають кулі й гармати, рука орди все лізе із армад і хоче колос у серцях зрізати, і хоче ворог вкрасти зорепад. Тебе, Вкраїно, ворог спопеляє, з'їда вогнем і чорним хижим днем. Та віра в серці темінь подолає, осяє перемога полуднем. Кожного Божого дня ворог хижими чорними методами хоче захопити Україну, і, я впевнений, хоче захопити весь світ. Але ще ніякому правителю за всю історію світу ніколи не вдавалося поработити, захопити світ. Адже існує добро, хороші, добрі сили Божі. І я впевнений, що Україна вистоїть і неодмінно переможе в цій кривавій та рівній війні. Не забуваймо наших героїв, захисників і захисниць. Хай Господь Бог їх всіх оберігає, хай оберігає весь наш незламний український народ і дає чим скорішу перемогу і мир. Не падаймо духом, як завжди бажаю вам віри, надії, любові, ангельської опіки, бути добру і з Богом.